Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Чи роздумували ви коли-небудь над тим, а що якби ми могли жити в часи Ісуса Христа? Як би ми сприймали Його слова? Якби ми могли разом з Ним відвідувати ті місця, де Він бував? Якби послухати ті проповіді, які Він говорив іншим людям? Зрештою, якби можна було взагалі підійти до Нього і задати якесь запитання. Сьогоднішній біблійний уривок, який ми будемо досліджувати, говорить про юнака, ще й багатого юнака, який мав цю можливість. В Євангелії від Марка, в десятому розділі, ми читаємо такі слова. «І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати?» З подальшого біблійного тексту ми бачимо, що цей юнак, окрім того, що був молодим, був ще й досить багатим чоловіком. А раз багатим, отже і відомим. І не дивлячись на те, що він був молодим, багатим, відомим, як ми вже говорили, все-таки він приходить до Ісуса. Дивлячись у біблійний текст, ми бачимо, що це був день, а отже, біля Ісуса було багато людей. Можливо, серед них були ті, хто знав цього юнака, можливо, ті, хто знав його батьків. Але він приходить до Ісуса, падає перед ним на коліна і задає оце єдине важливе запитання, важливе для нього. Що робити мені, щоб вічне життя спадкувати? В тій або іншій мірі кожен із нас сьогодні задає це запитання. Звичайно, поки ти ще молодий, здоровий, сильний, і життя тобі здається таким легким і простим, можливо, воно не так часто звучить в нашому серці. Але пізніше, можливо, коли в житті починаються якісь проблеми, чи то хвороби, переживання, коли людина здобуває набагато більше мудрості, це запитання з плином нашого віку, воно все більше і більше виникає. Що робити мені, щоб мати надію на вічність? І ви знаєте, те, що цей чоловік, багатий чоловік, у юному віці підійшов до Ісуса і задав таке запитання, говорить про його серце. Говорить про те, що його свідомість була наповнена оцим переживанням. Для нього це було важливе питання. Він не намагався якось з Ісусом порозмовляти про якісь дрібниці, він задав те найважливіше, що його найбільше хвилювало. Ісус порозмовляв з ним. Він запитав його про його відношення до заповідей, на що той ствердно кивнув, так, я все це виконую. А потім Писання каже, Ісус поглянув на нього з любов'ю і каже, одного бракує тобі.
У житті юнака цим одним було його багатство, цим одним був його маєток, його можливості. Можливо, цим одним для нього стала його кар'єра, його майбутнє. Але це одне не дозволило йому піти за Ісусом. І коли Ісус сказав: іди, віддай, роздай це все, що ти маєш, і потому ти будеш мати скарб на небі, приходь, іди слідом за мною. Юнак не почув вже нічого, він почув тільки слова: іди, розпродай, що маєш, і вбогим роздай. Після цього його свідомість, його серце стали закриті для Бога. Виявляється, можна мати всього лише один гріх. Один. Але той, який зупинить тебе. Дорогі глядачі, сьогодні, коли ми будемо молитися, подумайте, а яке запитання хотіли б ви задати Ісусу, якби Він був біля вас? Це перше. І друге, подумайте над тим, а що ми маємо в нашому житті таке, що зупиняє нас у нашому слідуванні за Христом? Давайте помолимось. Благословенний і добрий Отче Небесний, сьогодні ми знову звертаємось до Тебе, і ми хочемо просити Тебе. Навчи нас робити серйозний аналіз нашого внутрішнього духовного життя. Навчи нас, Господи, бачити наші проблеми. Для нас дуже важливо, щоб ми могли усвідомити, що стоїть між Тобою і між нами. І сьогодні я молюсь за всіх наших глядачів про те, щоб, дивлячись наші передачі, звертаючись до Слова Божого, ніхто із нас не зупинився у слідуванні за Тобою. Щоб ми могли все оминути, все перемогти, щоб віра в Тебе була в нашому житті найпріоритетнішою ціллю. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, всі ваші листи, молитовні прохання і потреби надсилайте за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ми будемо чекати. Нехай Господь благословить вас.